Ми зараз знаходимось на Буковелі. Всім відоме місце. Це Олександр, наш гід по Буковелю.
Доброго дня.
І зараз Саша нам покаже коротеньку екскурсію, яку інфраструктуру спортивну ми маємо на Буковелі.
Одна з територій, де можна робити, це спортивні майданчики. У нас є три спортивних майданчика штучних: тенісне поле, футбольне і баскетбольне. Тенісне поле можна переробити під футбольні змагання, воно універсальне, яке перекладається під той і той формат.
А можливо провести такий мінімальний триатлон на території Буковелі?
<clears throat> На території Буковеля проводили вже три або чотири триатлони. Вони досить важкі в нас, тому що в нас для велосипеда майже скрізь іде набір висоти. Велосипедний етап досить складний.
А де пливуть?
Попробувати. Е, відкрита вода озеро Молодості. Ми, я думаю, наступна локація, ми поїдемо туди, подивимося. Е, плавають на відкритій воді. О.
Супер, там можливо це робити.
Так, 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 там робили.
Дивіться, а можливо на цьому озері проводити байдарки?
Вересень, так, можливо, можливо.
Можливо, так?
Я вам зараз сцену покажу. Якраз вона тут поруч, яку можна використати. Яка вона стоїть стаціонарно круглий рік.
Так вот случилось, даже не загадывали, вот просто так получилось. Мы изначально планировали свою экспедицию, у компании Race Nation свои планы. Когда мы созвонились с Александром, и мы сказали о том, что мы будем в Карпатах в эти дни, он нас обрадовал, что они также здесь как раз делают свою трассу, гонку Race Nation Буковель.
И, конечно, мы не могли как не встретиться, не пожать друг другу руки, не пообщаться о будущем э, нашем э, забеге, учитывая, что мы здесь ищем локации для Ukrainian Notary Games и в том числе рассматриваем Карпаты, Буковель. Вот э, как вы э, скажете, то есть вот рекомендуете ли нам гонку проводить здесь и проводить свои мероприятия? И вот
Гонка в Карпатах, она с особенным колоритом, а, она особенно сложная из-за своей рельефности, да, подъема и спуски.
из-за подъемов.
Карпаты, эти горы, сосны, атмосфера вся, она дает свое, она заряжает участников. Здесь нравится, особенно если у вас э, снова планируются участники за границы, ну, они будут здесь, останутся под впечатлением.
У нас є Віталька, місний екскурсовод. Скажи, будь ласка, взагалі, де ми знах- знаходимося?
Ми знаходимося з вами на початку Карпат. Ось перші хребти з правої сторони ми зараз з вами побачимо. І місто Косів, ви можете звернути увагу, що знаходиться в такій підкові.
Місцеві розказують нам, що це такі маленькі перепадики, да, такі водопадики, перепадики річки, це називається як баранці. І кажуть, що в нього треба лягати, і він повністю твоє тіло е, накриває оцю енергію гірською річкою. Я ще, чесно скажу, я в таких річках так не купався. З цими баранчиками це щось стає таке цікаве і особливе. Тому ми це обов'язково зараз попробуємо. После горной реки а, мы переходим к разминке. Значит, у нас разминка будет состоять из двух моментов. Первый — это Толяна выход, второй — это выход Стаса. Знакомлю. Толяна вы знаете. Привет.
Привет.
А это Стас.
Савади Кап.
Наш друг, кстати, потому давайте передадим им слово.
Перебуваючи у Косові, наша експедиція завітала до всесвітньо відомого майстра. Знайомтесь, Микола Стринадюк, або просто Кока, майстер гуцульської різьби. Кока – це альтер-его і назва майстерні пана Миколи. Зараз уся родина займається художньою обробкою дерева. У кожного свій характер і манера роботи, а в основі – поєднання власних ідей з традиційними технологіями та гуцульськими орнаментами.
Якщо зануритися в подорожі Карпатами, то вони покажуть вам багато цікавих місцин та залишать після себе незабутні враження. Зараз набирають популярності так звані місця сили. Подейкують, що люди черпають тут енергію та силу. Одним з таких місць є Терношорська лада. Це унікальний скельний комплекс, що розмістився на південному схилі гори Терношора.
Це місця сили, це саме, саме потужні місця, це саме, саме найкраща енергетика в Карпатах.